Наталія Шевель. І в радощах, і в горі. І знову падолист. Ніна з вікна спостерігає за осінньою красою, думаючи, як так просто легкий листочок опускається на землю. Чому ж тоді в житті все настільки складно? Через важку хворобу тепер вона в кімнаті. Ото і є її особистий простір. Між жовтими травами закотився день. Життя розміреними кроками вимірює важку ходу, а перед очима батьки – дитинство. Часто згадує їх і, здається, в юність повертається. Тепер розуміє, що вони були завжди молодими душею і ніколи не втрачали найважливішого людського почуття – любові. Ні в радості, ні в горі. Марія була молодою вчителькою, коли під час шкільної перевірки завітав на урок інспектор. У неї третій клас, діти закінчували початкову школу. Багато пар очей потайки розглядали незнайомця, намагалися не підвести вчительку. Марія не зважала, спокійно й упевнено проводила урок. Звідки їй було знати, що сама доля привела до неї цього молодого чоловіка? Після уроку інспектор підійшов до Марії, усміхнувся. Третьокласники з полегшенням зітхнули, не підвели. Подякував за урок, сказав, що ще зайде. Холодний осінній день короткий, уже й вечір трепетно горнувся до землі. У кінці робочого дня Іван знову побачив Марію. Їхні погляди зустрілися. Чоловік дивився просто у вічі, здається, намагався заглянути в душу. От тільки учителька ще нічого не зрозуміла. Інспектору сподобалася щира, скромна Марія. Можна сказати, це було кохання з першого погляду. Зрозуміло, він багато бачив людей на своєму шляху, а такої, як Марія, не зустрічав. Уже не молодий, звісно, з дівчиною розділяє різниця у віці, пройшов пекло війни, був одружений, мешкав далеко від рідного дому. Так склалося, що маленький син захворів і помер, тож жити із дружиною більше не зміг. Повернувся на батьківщину. Призначили його інспектором. Невідомо про що говорили молоді люди, якими були їхні зустрічі, але незабаром одружилися. Народилися дві донечки, зростали в любові й турботі люблячих батьків. Усе своє життя пропрацювала Марія Кузьмівна у школі, так і світилася добротою, діти любили свою вчительку.
Ніна пішла стежкою матері, пов'язавши своє життя із працею педагога. Ще одна донька теж здобула вищу освіту, обрала професію до вподоби. Окрилені вірністю Іван та Марія пронесли своє кохання через усе життя, підтримували одне одного і в радощах, і в горі. Зрозуміло, що війна підірвала здоров'я чоловіка. Поступово заліковувалися вирвища рани. Дружина, як могла, піклувалася про Івана, оточила його неабиякими любов'ю і турботою. Щасливі, але нелегкі дороги стелилися подружжю, пройшли пліч-опліч гідно по життю, стали неабияким взірцем для дітей. На багато років пережила Марія чоловіка, далися взнаки перенесені хвороби, втрати, війна. Треба було якось жити далі. Доньки оточили матір нерозтраченою любов'ю, що додавала їй сил. Ніна добре пам'ятає завжди усміхнену маму, очі батька, що світилися добротою до неї та сестри. Лелече гніздо на дереві поруч із хатою, висока верба, а біля неї колодязь журавель. Давно відкурликали журавлі, відносячи вдалеч прожиті роки. Як завжди, зоря рум'янцем покрила дерева в садках, от тільки тепер війну ніяк не спинити. Страшна полум'яно-багряна земля. Журавками в матусі квіти тужать разом із нею. Не за минулим, яке не повернути, а за жорстоким сьогоденням. Минають дні у смутку, печалі, у важкім чеканні мирних днів, а горе невичерпне. Розходиться поміж людьми спільне для всіх, сльозами омиває землю вічне небо із знаком журбою. Мимоволі краплина радості, а скільки то для неї треба? Зовсім, зовсім мало. Мимовільна згадка, добре слово, що зігріває серце, а перед очима батько й мати, поряд діти та онуки, як продовження роду людського.